А ви не підкажете, де університет Грінченка?
Тю, а ти що, не знаєш? Ходи. Ось. О.
А де тоді факультет української філології, культури і мистецтва?
Ходи. Ну, ти йдеш, ходи. Ходи. І ходи. Давай. То ось. О.
Клас!
Скажи, крутий.
Та дуже!
Факультет безмежних можливостей. Ведучий телевізійних програм у Грінченка – це про харизму, професіоналізм і сучасні медіа. Ми не просто вчимося правильно говорити в кадрі, а й опановуємо техніки ораторського мистецтва, основи журналістики, сценарної майстерності та роботи з камерою. Тут поєднується творчість, впевненість і динамічність, викладачі-професіонали, які діляться досвідом і допомагають кожному знайти свій стиль. Атмосфера мотивує до розвитку, а студенти активні, амбітні і готові до викликів. Що нас відрізняє від інших? Великий акцент на практиці. Ми працюємо в реальних телестудіях, беремо участь у проєктах, створюємо власний контент і вдосконалюємо навички роботи в прямому ефірі. Чим може здивувати наш факультет? Тут є можливості для стажувань на телеканалах, участі у всеукраїнських медіафорумах, конкурсах і співпраці з професійними журналістами. А ще це про особистісний ріст, впевненість у собі та шанс реалізуватися в індустрії медіа.
Факультет безмежних можливостей. Українська філологія – це спеціальність, яка випускає фахівців досконалого мовлення. А ще це осередок творчих та неординарних людей, які здатні натхненно змінювати всесвіт. То що ж нас відрізняє від інших? Сумлінність та бажання до постійного вдосконалення спонукає критично оцінювати власні сили, розум, кмітливість та рухатися лише вгору та вперед. А рух – це ознака того, що ти маєш гнучке почуття реальності. Чим може здивувати наш факультет? Сучасним підходом до навчання, приємними та комфортними умовами, великими та світлими аудиторіями, потужними перспективами подальших кар'єрних та особистих зростань.
Факультет безмежних можливостей і БАС у Грінченка відзначається сучасним підходом до навчання, поєднуючи бібліотечну і архівну справу з цифровими технологіями, інформаційним менеджментом і роботою з базою даних. Ця спеціальність об'єднує аналітичне мислення, творчість і технології. Викладачі підтримують студентів, допомагаючи опанувати матеріал і розвиватися. Атмосфера дружня, а навчання динамічне. Тож, що нас відрізняє від інших? Головний акцент на практиці. Студенти проходять стажування в бібліотеках, архівах та інформаційних центрах, що дозволяє краще зрозуміти професію. Чим може здивувати наш факультет? Безмежні можливості для участі в наукових конференціях, міжнародних проєктах і стажуваннях, професійному розвитку та новим креативним знайомствам.
Факультет безмежних можливостей!